Усім привіт! Продовжуємо проходити Castlevania Symphony of the Night. А ми закінчили на тому, що в нас 6 HP і нам потрібно дойти до збереження, щоб його відновити. Відновити наше здоров'я, і це буде максимально проблематично, тому що ми тут, бляха, ворогів знайшли дуже багато, різних причому. Ой-ой-ой, а я не хотів, а я забув. Я щось, бляха, провтикав. А це фігово не то. Це фігово, тому що в нас закінчилася ця фігня. <laughs> Стояла класна така приколюха, оце якраз підривало ворогів. Або меч оцей короткий. Оцей він. Чи цей? Ні, оцей. Цей в нас основний. Короткий меч, але скоріше за все я візьму щит. Мінімальний захист, але. Якщо буде хтось стріляти чимось, то я буду щит ставити. Це класно. От для таких дурачків, щоб воно не попало по мені. Так, 6 HP це, бляха, бідово. <laughs> Це дуже бідово. Давно не було, коротше, по Castlevania відео, тому що так вийшло. Так вийшло, що зараз я можу записувати тільки раз в тиждень. Тому, так, чекай, в нас тут кудись воно веде. Не пам'ятай. Ай-яй-яй-яй-яй. Скоріше за все, що тут буде ворог. Я на всякий зберігся. Не знаю, надіюся, що нічого такого. Не поняв. А чого? А що я маю зробити? Прикол в чому? <laughs> А в чому прикол? Чекай, я не розумію. Це ми... Ладно, давай назад, типу. Я не знаю, в чому різниця. Що воно нам дає. Але... Ага! Ого! А ми десь... А ми де? Йоптить. А я не хочу. <laughs> Я вертаюся назад, тому що ми зараз на початку. На початку, там, де якраз були заблоковані оці двері. А мені якби сенсу на початок вертатися немає. Хоча, може тут... А чекай, а якщо я зійду, воно не закриється? Якщо воно... <laughs> Ні. Я не хочу ризикувати, тому що якщо воно закриється, мені прийдеться, бляха, вертатися хто зна скільки часу назад. Туди, де я був. Просто там могло бути збереження недалеко.
Зразу забув попередити, лишнього звуку на задньому фоні може бути багато. Надіюся, не сильно чути, але постарайтесь не звертати уваги. Такс. Бляха. Отут, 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 тут буде габела мені. Так, як була в кінці минулого відео. Хорош. Хорош. Ти подохнеш, ні? Подохни вже. Вау. Яй-яй-яй-яй. Почалась фігня. Повна. Дивись, вже золота якась. Нуль? В смислі нуль? А, ага, о, що воно робить. А можна мені? Так, ну цих можна не особо боятися. А оцих треба. Прям навіть дуже, я би сказав. Так, давай зникай швидше. Опа. Так, ми це проходили. Провтикав я трохи момент, але нічого. Ми зараз... Так, ну от вони мені, бляха, заважають ще й сильно. От як я її маю минути? Одну і другу. Ти вже здохнеш там, чи ні? Не хочеш? Подякував. Давай швидше. Так, туди вже не бачу сенсу. Давай сюди. Бігом. Отак. Чекай, тут, типу, можна... Ага, не можна, я поняв. Мені треба... Ага. Ай-яй-яй. Яй-яй. Ну от я ж знав. А, от все ж таки, угу. От як я маю з тими 6 хп вижити? Коротше, йди ти в баню. Я ще буду, бляха, з тобою стояти, махатися. Я що, дурак чи що? Ну, вроді да, але не зовсім. Просто збереження. Нам треба збереження. Чекай, я щось там бачу. Я щось бачу. Воно може... Ахахаха. Лети звідси. Так. Це нам треба. Це ми правильно зробили. Ти можеш, бляха, вистрибнути. Хоча б раз. Ні-ні-ні-ні, чекай, чекай. Я хочу кувшинчика взяти. Візьму зараз, бачу, за щоку хіба що. Хочу взяти кувшина цього. В надії на те, що там воно відновить мені здоров'я.
Хорош. Ай-яй-яй. А зараз я відновив, бляха. Коротше, з кувшинчика користі немає зовсім. Тому що щось воно там дає, а що дає, я так і нічого не поняв. Такс. У нас є наверх. Ми ще сюди не доходили, до речі. Надіюся, збереження, ні? Ага, фіг там. А може, а може. Скажи, що да. Ні. Нова локація. Часовня, я так поняв. Покамість ми сюди не йдемо. Я ще сюди не хочу. Давай глянемо, що вище. <laughs> Що в нас там вище чекає? Може, дійсно десь тут збереження? Мені просто відновити здоров'я і все, і ми... Клас. Оцього я й хотів. 102. От тепер можна бігати. Хоча б якийсь певний час. А то, бляха, один удар і все. І ти мінус. А так не цікаво. Так, часовня, да? Ну, у нас, в принципі, більше нікуди нема варіанту. Тому йдемо сюди. Такс. Що в нас тут чекає? Які вороги? Давай верхом, да, давай верхом підемо. Мені здається, що тут буде бос. Так, ти мені не подобаєшся. Музяка. Ага. Клас! А це хто? А ти хто? Друган. Друган, ти хто? <laughs> Я ще до тебе не хочу. Так, то значить можна низом до нього відразу. Та може й варто низом піти. Може він не такий стрьомний, як здається. Чи ти все ж таки дамажиш файно? Ти ж не відновлюєш життя, коли я втікаю? Я надіюсь, ні. Ну давай. Хорош. Не такий ти вже й страшний. Такс. А, так ти не один. А ти ж не пойдеш, да? Ти ж не пойдеш. Ти просто дамажиш, якщо до тебе торкнутися, я так поняв. А інакше, бачу, ніяк ти не фігачиш. Це дуже добре, це прикольно. Ай-яй-яй, а ти больно б'єш. І все ж таки ти проходиш. Ні-ні-ні, <laughs> ні-ні. Да я. Це саме. 2, 3, 4, 5, 6. 6 разів тебе. Ну ти б'єш, звісно, добре. Больновато.
Може, все ж таки верхом був сенс іти. Да ну нах. Серйозно. А для чого я тоді низом йшов? Капздець. Тобто я потратив, по суті, 20%, не 20%, а просто 20 хп я потратив дарма. Ладно, якби ще щось лежало, якийсь скарб, зброя. Але ж я ж ніфіга не отримав. Печально. Іди, так. Давай наверх піднімайся, бо ти мене ж, бляха, задамажиш. А як, чекай, а як я тоді маю? А ніяк? А в чому суть? Чи я нічого не доганяю? Плюс-мінус розумію, але не зовсім, но зараз ми спробуємо замутити прикольчик. Вертаємось сюди. А тут ще? А ні, тут нема. І тепер вертаємось сюди. Якщо я вийду і потім зайду, по ідеї той міст відновиться. Тому що мені треба було стрибнути вчасно, а я не вчасно. Я просто впав. Не відновився. Може, давай ще разочок попробуємо. Може, відновиться. Тільки якщо я вже перейду аж на ту локацію. Ну, вверху у нас тільки збереження. Тудою точно ніяк. Засада. Опа. Опа. А твою ж. Опа. Пішов ти в дупу. І ти разом з ним. Давай, до побачення. Так, стоп, хорош. Це бляха. Це бляха. Дає напрягтись. Конкретно. Тут знов, да? Конкретна жопа, а не бляха етап. Йоли-пали.
Ай-яй-яй. Ладно, чуть-чуть, чуть-чуть. Наверх. Бляха. Ці медузи. Довбані. Давай. Оце жопа теж. Тоже конкретна жопа. Де воно літає без кінця. А як я маю? Мені от просто цікаво. Мені от дійсно цікаво, як я маю туди вискочити. Це якийсь капздець. Абсолютний. Коротше, на цьому моменту я її закінчу, тому що я не знаю як, я не знаю, підгляну чи що, бляха, тому що що не роблю, і воно щось не дострибує, не хоче. Тому на цьому ми її закінчимо. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.